Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням. Цзун Бай простежив за його поглядом і побачив, що там справді було багато постільної білизни та ковдр. Він подивився на них. Більшість із них мали яскраві та яскраві візерунки. Цзун Бай запитав продавця: «У вас є щось із меншою кількістю візерунків, щось, що виглядає більш стримано?» Продавець швидко відповів: «Так, вони трохи нижче. Дозвольте мені трохи підняти, щоб показати вам візерунки, звичайно». Отримавши підтвердження, продавець підняв невеликий куточок найближчої до них сторони. Візерунки внизу справді були набагато ніжнішими та елегантнішими. Цзун Бай вважав їх досить гарними та запитав: «Тан Саня, який тобі подобається?» Тан Сань вже змінив свій настрій і більше не вагався, кажучи: «Однокольорові? Я не люблю візерунки». Цзун Бай, природно, вислухав його думку та подивився на продавця запитально. Продавець швидко відреагував, перегорнув кілька ковдр і витягнув одну однотонну. Ковдра була темно-синього кольору і виглядала досить гарно. Цзун Бай доторкнувся до неї і побачив, що на поверхні тонкий шар пуху. Продавець сухо хихикнув. Це тканина, яку наш начальник придбав минулої зими. Через дещо однотонний колір молоді дівчата в місті не хотіли її купувати, тому начальник переробив її на ковдри. Ціна може бути трохи вищою, ніж на інші ковдри, але не хвилюйтеся, вона точно варта своїх грошей. Цзун Бай похитав головою, показуючи, що вона нормальна. Ця ковдра досить товста. Чи не могли б ви знайти мені тоншу? Звичайно. Несподівано ковдра, яку він звично показував іншим, справді продалася, і голос продавця підвищився на кілька октав. Позаду нього Тан Сань завагався і смикнув його за рукав. Цзун Бай, опустивши голову, здавався невпевненим, що Тан Сань хотів сказати. «Брате, як щодо того, щоб купити дешевшу?» Цзун Бай безпорадно постукав себе по чолу. Умови для студентів, які навчаються за програмою Work-Study в Ноттінгській академії, жахливі. Якщо не купити щось щільне, то, ймовірно, застудишся, коли настане зима. А потім це не буде чимось, що ти можеш вилікувати за ці невеликі гроші. Ти просто страждатимеш. Тан Сан кліпнув очима і запитав: «Брате, звідки ти знаєш про Ноттінгську академію?» Умови всередині майже такі ж старі. Я колись там був, тому я все бачив, засміявся Цзун Бай. О, поки вони розмовляли, вийшов продавець, який зайшов всередину, щоб купити одяг.
Юний пане, що ви про це думаєте? Продавець підійшов із 6 чи 7 предметами одягу, недбало поклав їх на постільну білизну та розгорнув верхній, щоб показати Цзунбаю. Це був типовий топ та штани континенту Доуло, крій яких нагадував західний стиль оригінального світу Цзунбая. Це виглядало досить освіжаюче та елегантно. Цзунбай, звичайно, вважав, що вони виглядають добре. Він подивився на Тан Саня, який дивився на нього з порожнім виразом обличчя, здавалося, не маючи в цьому жодних уподобань. Ну, як і його батько, неохайний хлопець. Цзунбай зітхнув і залишив 3 комплекти відповідно до власної естетики. Після того, як він закінчив вибирати одяг, продавець поруч із ним, який зберігав ковдри, знайшов тонку ковдру іншого кольору. Як щодо цієї, однотонна ковдра була набагато тоншою за попередню, але навесні та осені в ній було б не надто холодно. Цзунбай показав, що все гаразд, і продавець приніс обидві ковдри. Скільки це коштує разом? Продавець підрахував і сказав. Товста ковдра коштує 300 мідних монет, але нещодавно у нас знижка. Деякі несезонні товари продаються зі знижкою 20%, тож це 240 мідних монет. Тонка ковдра коштує 120 мідних монет. Одяг, який ти вибрав, у нашому магазині середньої якості, а ціна становить 198 мідних монет. Загальна ціна 558, але дозволь мені округлити до 550. Після купівлі одягу та ковдр третина грошей, які він обміняв у банку, зникла. Цзунбай спокійно розплатився та склав речі у своє просторове сховище. Він витягнув Тансаня на двір, кажучи: «Ходімо до зернового магазину та подивимося, що можна купити, а потім подивимося на овочі та м'ясо». Тансань сказав: «Брате, ми вирощуємо овочі вдома, тому нам не потрібно купувати більше, правда? Ми можемо вирощувати вдома скільки завгодно, завжди є деякі види, яких у нас немає. Купити трохи не завадить». Цзунбай погладив Тансаня по голові. Чи є щось, що ти любиш поїсти? Я приготую це для тебе сьогодні ввечері. Тан Сан на мить задумався і зрозумів, що в нього, здається, немає жодних особливих уподобань, тому сказав: «Мені подобається все гостре. У мене немає жодних особливих уподобань». Добре тоді, зітхнув Конгбай. Він також любить гостру їжу, але не може її їсти, тому нічого не може вдіяти. Оскільки Тан Сан не має жодних конкретних уподобань, те, що їсти цього вечора, залежатиме від Тан Хао. Дозволяти йому думати самостійно надто виснажливо, його нерішучість призводить до того, що його розум стає порожнім.
Зерновий магазин знаходиться досить далеко від магазину з тканинами. Тому Цідзунбай та воловий віз Тансана по дорозі питали дорогу, проїжджаючи повз багато овочевих та м'ясних кіосків, і навіть один, де продавали курчат у зерносховищі, було досить людно. Цзунбай трохи зачекав, але не побачив жодного продавця, тому він потягнув Тансаня за собою, щоб той сам роздивився крамницю. Зовні були виставлені рис, борошно та олія для смаження, а далі всередині звичайні приправи, такі як соєвий соус та оцет. У Цзунбая було багато сушених продуктів, але нічого подібного до оцту у нього не було. Він подумав хвилинку і сказав: «Сяо Сань, ти залишайся тут і дивись на рис і борошно. Якщо побачиш щось, що тобі сподобається, візьми. Я піду подивлюсь на соєвий соус». Тан Сань кивнув. «Брате, йди сам. Не хвилюйся про це». Соєвий соус у крамниці дуже добре пах. Поруч були інструменти для зачерпування. І Цзунбай зачерпнув трохи, щоб уважно його оглянути. Це був дуже хороший соєвий соус. Продавець помітив його і недбало підійшов, запитуючи: «Малюк, що ти хочеш купити?» Цзунбай не сприйняв його ставлення близько до серця і просто сказав: «Будь ласка, наповніть мені банку цього соєвого соусу і банку того оцту. У вас є легкий соєвий соус? У вас є рисове вино? Або жовте вино також підійде». Він не очікував, що той одразу попросить стільки. Продавець на мить замовк, його недбале ставлення пом'якшилося, коли він продовжував обслуговувати Цзунбая, розбираючись у ситуації, він на мить відвів погляд від Тансана. Коли він обернувся, то побачив, що Тансана незрозумілим чином заблокував перед відділом борошна чоловік, він насупився. «Що ти тут робиш, маленький бешкетнику? Чи можуть твої батьки дозволити собі платити за безлад, який ти створюєш?» Посміхнувся чоловік. Хтось поруч засміявся разом з ним. Сміх не був злим, але, безумовно, образливим. Тан Сан спокійно відповів: «Я теж покупець тут. Щоб купувати речі, чому я не можу до них торкатися?» Чоловік глузливо сказав: «Подивіться на свій пошарпаний одяг, чи не схожий ви на людину, яка вміє купувати речі? Дозвольте мені сказати, це магазин мого зятя. Я маю право сказати, що цей магазин вас не вітає, забирайтеся геть». З цими словами чоловік вже збирався напасти на Тансана. Тан-Сан зрозумів, що чоловік задумав, змінив свою позицію і був готовий помститися, щойно чоловік завдасть удару. Однак, перш ніж вони встигли зреагувати, між ними нізвідки з'явилася темна постать. Це була справді чорна тінь. Як людська тінь, вона була лише тонкою смугою, але, стоячи посередині, вона чинила величезний тиск.
Усі вони знали, що це вміння, яким міг володіти лише майстер душ. Чоловік обережно озирнувся, бажаючи знати, який майстер душ допоможе бідній дитині в такому місці. Погляд Тан Сана, однак, був більш цілеспрямованим. Він дивився прямо в бік Цзун Бая. Цзун Бай, який завжди мав усміхнене обличчя, і з яким, здавалося, було легко розмовляти, тепер дивився на них холодно, його обличчя, здавалося, було сповнене вбивчого наміру. Тан Сан був приголомшений убивчою аурою, на мить приголомшений. Але він швидко зрозумів, що вбивча аура Цзунбая була спрямована на чоловіка перед ним. Чи є щось у моєму браті, що тебе засмучує? Тон Цзунбая був дуже ніжним, як у боязкої звичайної дитини, але чорна тінь перед чоловіком наближалася крок за кроком разом з його словами тіло. Чоловіка обм'якло, і він упав на землю, не в змозі стояти, все ще заїкаючись. Ні, ні, я не помічав твоєї величі. Це моя вина. У цей момент він повністю втратив самовладання, але ніхто навколо не наважився засміятися. Продавець поруч із Цзунбаєм випростався і Дора сказав: «Мені доведеться потурбувати тебе, щоб ти знову вигнав його. Цей хлопець кілька разів створював проблеми, стверджуючи, що він наш родич. Це так дратує». Цзунбай глянув на нього і засміявся. «Ти точно знаєш, як ухилятися від своїх обов'язків». Але насправді він не був втомлений. Тіньова постать схопила чоловіка за плече і вийшла на двір. Оскільки їхні особистості душевних вчителів були розкриті, в магазині було надзвичайно тихо. Цзунбай спитав Тан Саня: «Ти вже майже все вибрав?» Тан Сань кивнув. Цзунбай жестом запросив продавця підрахувати ціни, і вони швидко розплатилися та вийшли з зернової крамниці. «Брате, чи є ще щось? Що ти хочеш купити?» – спитав Тан Сань, сидячи на возі з волами. Цзунбай обміркував це і зрозумів, що більше нічого купувати не потрібно. Тому сказав: «Давай просто купимо трохи овочів, а потім повернемося». Інцидент у зерновій крамниці все ще вплинув на їхній настрій, тому вони швидко купили овочі та м'ясо. На зворотному шляху Цзунбай помітив кіоск з паровими булочками, якого не бачив дорогою додому. Він зупинив візок і гукнув власнику: «У тебе є м'ясні булочки?» Господар посміхнувся і сказав: «Звичайно, скільки ти хочеш?» «Дайте мені 10», – сказав Цзунбай, оцінюючи апетит Тан Хао.
Добре, будь ласка. Вже був полудень, коли вони виїхали з міста, і Цзун Бай, і Тан Шань з'їли дві булочки, щоб перекусити. Повернувшись до села, вони спочатку повернули воловий віз старому Менгу. Потім, несучи овочі та м'ясо, які вони не поклали до свого просторового сховища, вони попрямували до кузні. «Сяо Сань, Сяо Бай, ви повернулися», – гукнув старий, коли вони проходили повз будинок старого Джека. Тан Сань кивнув. «Дідусю Джеку, ти обідав?» Так, обідали. «Ти голодний, коли повертаєшся о цій годині?» – турбовано запитав старий Джек. Тан Сань посміхнувся і сказав: «Ми з'їли булочку дорогою, тож не голодні. Це добре. Дітям потрібно їсти, щоб рости». Сказавши кілька слів, вони попрощалися та повернулися додому. Пройшовши трохи, вони все ще чули, як старий Джек кличе свою дружину в будинок, нібито, щоб щось обговорити. У кузні мовчали. Тан Сань зазирнув у спальню Танхао і, побачивши, що той ще спить, безпорадно зітхнув. Однак Цзун Бай був набагато менш терплячим. Він кинувся всередину і почав поплескати Танхао. «Ми всі повернулися з Нотінг-Сіті. Чому ти ще спиш? Вставай і з'їж щось. Якщо ти, як його батько, помреш з голоду, Тан-Сан буде спустошений. Що за метушня?» Танхао ляснув Цзунбая по плечу. «Забирайтеся звідси, я не буду їсти. Ви, хлопці, їжте самі». Цзунбая приголомшив запах алкоголю, що падав на Танхао. Він глибоко насупився. «Алкоголь щодня, це робить тебе безсмертним?» Танхао трохи розплющив очі, глянув на нього і сказав: «Так, і що з того?» Зрештою, Тан-Сан не зміг розбудити Танхао. «Цзунбая», – витягнув Тан-Сан. Вчора вони вирішили вирушити до лісу мисливців за душами через 5 днів. Сьогодні Тан-Сан не пішов ковальською справою. Натомість він допомагав прибирати в будинку, сортуючи придбані речі та готуючи провізію. Порожня кузня стала ще жвавішою від їхньої напруженої роботи. Танхао прокинувся від післяобіднього сну, майже думаючи, що в нього галюцинації. Перш ніж він встиг знову заснути, Цзунбай поспішно покликав його. «Ходімо, допоможи замісити тісто». Танхао не мав уявлення, як це зробити. Тримаючи миску, яку йому передав Цзунбай, він порожньо дивився на Тансаня, який сидів навпочіпки на землі і дивився на нього знизу вгору. Тансань подивився на тісто, яке місив, потім на Танхао. «А як щодо того, щоб я тебе навчив?» Танхао на мить завагався, потім присів навпочіпки поруч із Тансаном. Він сказав: «Спочатку ти заміси, а я подивлюся, як він просто готував пироги», і за допомогою батька та сина родини Тан Цзун Бай працював з полудня, поки не піднявся дим з димаря сусідської обідньої кімнати, нарешті, закінчивши готовий продукт, чекаючи лише, поки той його підсмажить.
Спостерігаючи, як Тан Хао шалено прибирає, Тан Сан завагався і сказав: «Брате, мені піти допомогти? Ні», – рішуче заперечив Цзунбай. Допомога Тан Сана полягала б лише в прибиранні за Тан Хао, і коли Тан Хао обернеться, це завдасть ще більшої шкоди. А якби в них були протилежні думки, Тан Сан беззастережно поступився б. Цзунбай спостерігав, на мить не в змозі розібратися, хто з них батько. Його друга спроба допомогти провалилася, і Тан Сан міг лише безпорадно дивитися на Тан Хао, який дивився на нього. Цзунбай трохи відпочив, потім встав і підійшов до плити, щоб почати смажити пироги. Скоринка для пирога була досить тонкою, тому смажити її до повної готовності не було складно. Завдання полягало в тому, щоб забезпечити готування і м'яса. Сковорода Тан Саня не була його звичайною сковородою з плоским дном, тому Цзунбаю довелося поекспериментувати. Після обсмажування шаруватих пирогів до золотисто-коричневого кольору з обох боків Цзунбай перевірив, чи м'ясо прилипає до сковороди. Коли він виявив, що вона трохи липка, він зітхнув з полегшенням, поклав пиріг до краю сковороди, налив трохи води і накрив кришкою, щоб тушкувати. Щоб переконатися, що нічого не піде не так, Цзунбай перевіряв це кожні кілька днів. На щастя, горщик ароматних пирогів був успішно приготований. Цзунбай налив м'ясо та відклав його, кажучи двом, які не змогли встояти перед тим, щоб не підійти ближче, коли поширився аромат. Це на вечерю сьогодні ввечері. Дядьку Тан, чи не міг би ти допомогти Сяо Саню підняти пару пирогів своєю мискою, щоб він не обпек руки? Тан Хао хотів сказати, що руки Тан Саня були в порядку навіть після того, як він цілий день розмахував молотком, тому не було потреби про нього турбуватися, але коли він опустив очі, то побачив, що Тан Сан слухняно дивиться на нього, чекаючи, поки той підніме м'ясо. Тан Хао, який ніколи в житті не сприймав батьківство серйозно, на мить замовк, потім, ніби одержимий, знайшов свою миску та підняв два м'ясні пироги для Тан Саня. Побачивши це, Цзунбай не міг не посміхнутися. Один з них був надто безтурботним, а інший не ставився до нього, як до дитини. Судячи з ситуації останніх двох днів, вони, мабуть, ставилися до своїх батьківсько-синівських стосунків, як до сусідів по кімнаті. Можливо, їхні сусіди по кімнаті були ще ближчими, ніж вони двоє.
Цзунбай розмірковував, яка ситуація з матір'ю Тан Сана. Він подумав, що якби мати Тан Сана була ще жива, а мати виступала посередницею, вони, мабуть, були б дуже щасливі. Того вечора Цзунбай спеціально приготував додаткові пироги, які Тан Сан зберігав у своєму просторовому сховищі. Купуючи сховище, він спеціально вибрав ті, що мали ізоляційні властивості, з магазину безкінечного світу. Вони могли зберігатися щонайменше місяць, не псуючи. Тієї ночі Тан Сан міцно спав у своєму теплому ліжку, а наступного дня прокинувся надзвичайно рано. Він трохи стояв біля вікна, культивуючи своє пурпурне око демона, потім пішов готувати, плануючи пробігтися та потренувати свої навички, перш ніж повернутися готувати. Перш ніж він встиг повністю це обміркувати, Тан Сан посміхнувся про себе, мовчки виправляючи свою початкову думку. Він зможе поїсти, як тільки повернеться. У нього ніколи в житті не було материнської фігури, і він завжди вважав, що його минуле життя нічим не відрізняється від життя інших дітей, поки не з'явився Цзун Бай. Цзун Бай, лише на 2 роки старший за нього, також був дитиною, але знайомство Цзунбая з домашньою роботою та його ніжне, але водночас непереборне ставлення змушували його відчути можливість іншого життя, не те, щоб він бачив у Цзунбаї материнську фігуру. Він не так вже й прагнув любові, але поведінка Цзунбая була чимось схожою на матерів сільських дітей, яких він зустрічав. Зовсім не усвідомлюючи, що він став одночасно батьком і матір'ю в серці Тан Саня, Цзунбай прислухався до звуку виходу дитини з дому, ще трохи задрімав у ліжку, а потім виліз з м'яких ковдр. Цзунбай не хотів готувати нічого надто складного на сніданок. Побачивши, що Тан Сань вже зварив рис, він зробив з 2 яєць, які купив учора, яєчню з перцем чилі, підсмажив свинину з перцем чилі та приготував овочевий суп. Коли з дому долинав аромат, Тан Хао також встав з ліжка, напівсонний, і вийшов на двір. Вчорашня післяобідня метушня, мабуть, далася йому набагато більш виснажливою, ніж бойові духом звірі. Побачивши його приголомшений стан, Цзунбай раптом запитав: «Як далеко ти хочеш, щоб Тан Сан зайшов?» Якщо він правильно пам'ятав, Тан Хао був одним із найкращих бійців у цьому світі, і хтось на кшталт нього не мав би поганої дружини. Тому талант Тан Сана, ймовірно, був набагато більшим, ніж те, що він продемонстрував.
Це залежить від його власних здібностей. Коли йшлося про серйозні справи, вираз обличчя Тан Хао ставав холодним і оголювалася вражаюча аура, зазвичай прихована. За сп'янінням Цзун Бай знову повів Тан Саня з села Святої Душі. Цього разу вони не пішли за захопленим старим Джеком, щоб позичити воловий віз, а вирішили піти пішки. Туди досить далеко. Це, мабуть, займе у нас 2-3 дні. Якщо ти втомився, просто скажи. Відпочинь, перш ніж вирушити, зрозумів? Знову нагадав Цзун Бай Тан Саню. Коли вони виходили з села, Тан Сань безпорадно сказав: «Брате, ти вже стільки разів це казав? Я вже стільки разів це казав, хіба ти не вмієш відпочивати?» Цзун Бай закотив очі. Тан Сань був ще більш безпорадним. Але я насправді не втомився. Він мав навичку таємничих небес та багато інших унікальних навичок секти Тан. Звичайна домашня робота зовсім його не втомлювала. Цзун Бай кивнув своєю гусячою головою та роздратовано сказав: носити велике відро води туди й сюди в такому юному віці, навіть якщо ти не втомився, це тебе обтяжить. Ти не виростеш високим, ти будеш таким же низьким, як твій тато. Почувши це, слова Тан Хао застрягли в горлі, і через довгий час він нарешті сказав: тато не такий вже й низький. Тан Хао мав, мабуть, зріст від 1,7 до 1,8 метра, але через свою мускулисту статуру та часте сутуління він виглядав особливо низьким. Цзун Бай, який у попередньому житті був супермоделлю зі зростом понад 1,9 метра, глузував і твердо заявив, що зріст Тан Хао не вражає. Прогулянка до лісу мисливців душ була надзвичайно виснажливим завданням, і наполегливість Тан Саня здивувала Цзун Бая. Він не просив відпочинку дорогою, а дитина зовсім не скаржилася на втому. Хоча Тан Сань був шокований, він також був дуже здивований виступом Цзун Бая. Підтримка, яку могла надати каблучка душі, була настільки перебільшеною, що це було справді вражаюче. Вони вдвох прибули до лісу мисливців душ по обіді четвертого дня. За лісом стояли великі будинки, а точніше магазини. Крики та оклики лунали то наростаючи, то стихаючи, перетинаючи прості кам'яні стежки. Галаслива атмосфера змусила Тан Саня насупитися. У нас є ордер. Нам потрібно ще двоє людей, щоб полювати на спритних духовних звірів, полювання на сильних духовних звірів. 8 людей чекають на ордери.
10 золотих монет. Почувши галас, Цзун Бай потягнув Тан Саня до групи, яка чекала на ордери, наказуючи йому: «Якщо тобі щось потрібно, звернися до нас, коли ми зайдемо всередину. Давай спочатку заробимо трохи грошей». Заробимо гроші? Тан Сан збентежено нахилив голову, дивлячись у напрямку, куди вів його Цзун Бай. Чи були 10 золотих монет, про які щойно крикнув цей чоловік? Для тих, у кого були ордери. Підійшовши до пари, Цзун Бай підвів погляд і сказав: «У мене є ордер. Заходьте окремо. Я чекатиму на вас біля входу через 5 днів. Якщо ви не прийдете до 6-ї години вечора, я більше не чекатиму. Хочете піти? Звичайно. Лідер, бачачи, що це двоє дітей, не виявив жодної зневаги. Натомість він сказав: «Спочатку покажіть нам ваш ордер, і ми дамо вам грошей». Цзун Бай вийняв ордер зі свого